Я Наталя, рада вітати вас на в'язанні з любов'ю. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі огляд літнього топу, зв'язаного спицями з стовідсоткової мерсеризованої бавовни в моточку п'ятдесят грамів і товщина ниточки триста тридцять метрів. Всього у мене пішло чотири моточки, є невеличкий залишок і вага становить сто дев'яносто грамів. Візерунок в'язала від центру. Поки в'язала по колу, брала кругові спиці номер три. А коли вже прийшов момент переходити на в'язання поворотними рядами, я вже взяла спиці трішечки меншого розміру два сімдесят п'ять, аби уникнути рядності. Коли мої деталі були готові, потрібно було вивести прямокутник в першому варіанті, або, якщо планувався б рукавчик, трішечки довша одна частина повинна була бути, вірніше дві, бо два ж рукавчики. І низ ось так треба було. Я вибрала перший варіант, вибрала без рукавку. Далі потрібно було сформувати виріз горловини та скоси плечей. Звичайно ж, на передній деталі виріз горловини повинен бути глибший, а та деталь, яка планувалася спинкою, повинен бути не такий глибокий. Я вимірювала вирізи горловини шляхом прикладання до подібної речі в гардеробі, яка ідеально сидить. Ну, це щоб не робити викрійок. Спочатку я планувала в'язати виріб для себе на сорок шостий розмір, але так сталося, що деталі, вірніше візерунки, оці шестигранники я вже відв'язала, і вони просто цілий рік пролежали, бо на мене чекали, мене підганяли інші в'язальні процеси. Не так давно я завершила в'язати плаття, синє плаття я собі зв'язала, і тут донечка просить: мама, а мені? Ну і, звісно ж, мама ж не може відмовити дитині. Але якби я в'язала на дорослий розмір, тоді б іще потрібно було по боках виробу зв'язати вставки. Це знову треба було вимірювати і трішечки по-інакшому в'язати. Ну і, звичайно ж, не вдалося уникнути розпусків, куди ж без них. А далі вже я починала зшивати деталі. Це моє саме неулюблене зшивання, ховання хвостиків, але й без цього ніяк. Тому я набираюся терпіння, Сижу потихесеньку, зшиваю петелечка до петелечки, аби все було рівнесенько. Ну і, звісно ж, під боком замовниця підганяє, а коли ж уже буде готове, а давай уже міряти. Після зшивання деталей на мене чекала обробка горловини, обробка пройм рукавів, а також низ виробу. Все це я обробила айкордом в три петлі. Я дуже люблю в'язати для своїх дітей, але тут є такий невеличкий нюанс, дітки вони дуже швидко виростають. Тому я стараюся в'язати, от, до прикладу, для донечки такі вироби, які потім можна було знизу щось дов'язати. До прикладу, коли вона виросте уже із цього топа, я просто понизу, прямо з цього айкорда, підніму петлі, візьму цю саму мерсеризовану бавовну, в мене залишився ще моточок, і трішечки дов'яжу, вже буде тунічка. Бо дуже шкода, що з такої краси дитина дуже скоро виросте. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки про мою роботу, чи сподобалося вам. До нових зустрічей!